Вітаю всіх гурманів і тих, хто любить готувати та дивувати рідних і знайомих смачними оригінальними стравами. Герої програми «Смачно по-кримськи» щотижня діляться з нами тонкощами приготування національних страв. Рецепти хоч і прості, але в кожній страві є свої секрети, так що запасайтеся папером і ручкою, робіть позначки і насолоджуйтеся творчістю кулінарів, що представляють культури різних народів Криму. Використовуючи сьогоднішні рецепти, можна не просто повноцінно пообідати чи повечеряти, а створити справжнє святкове застілля. І оскільки всі шедеври в своїй основі легкі, почнемо з простих у приготуванні страв, але від цього не менш смачних і улюблених. Особливо шанують страви з коропа чехи, що й продемонструють прямо зараз.
Риба – чудовий продукт, що дозволяє приготувати одразу декілька блюд. Ось із цього коропа будемо готувати суп і стейки на друге. Чехи впевнені, що ця риба приносить щастя. Тому все, що пов'язане із покупкою самої риби, її приготуванням і вживанням, перетворюється в гарний ритуал. У тому, що з коропа можна зварити легкий, але смачний рибний суп, немає нічого дивного.
Головы, хвосты с карпа. Значит, мы их заливаем холодной водой и ставим на печку. Значит, добавляем туда лук, морковку, затем добавляем картофель, в конце добавляем специи, соль, перец.
Чеські кулінари пішли далі. Вони відварюють у воді з додаванням однієї ложки оцту ікру або молоки того ж коропа, а в окремому посуді розводять трохи борошна, після чого все це додають в майже готовий рибний суп і ще трохи тушкують. Виходить чи то густий суп, чи рідке рагу. Для чеського рибного супу потрібно один короп, картопля, одна цибуля та морква.
Приготавливаем яйца, панировочные сухари и мука. Взбиваем. Значит, рыбу предварительно мы посолим, поперчим. Значит, панируем кусочки рыбы в муке, затем в яйце. Теперь ее укладываем на сковородку и жарим до румяной корочки с обеих сторон. Вот у нас рыбка пожарилась до золотистого цвета. Теперь мы ее переворачиваем на другую сторону.
Выкладываем на тарелку.
Смажений короп – традиційне блюдо на святковому столі під час католицького Різдва, яке відзначають в ніч з 24 на 25 грудня. Різдвяний короп обвалюється у двох яйцях та борошні, а потім панирується у сухарях.
Ось перша і друга страви готові, і можна було б на цьому і зупинитися. Адже страви чеської кухні дуже ситні, та й на розмірах порцій в будинках кримських чехів не економять. Але для більшого задоволення і створення святкової атмосфери можна приготувати пафосні урочисті ласощі. Думаю, для цього чудово підійде традиційний польський сирний торт.
Приступим к приготовлению сырника. Рецептов его есть очень много, каждый готовит как ему удобно, вкусно. Но вот я привыкла делать так. Значит, для этого сырника мы берем муку 3 стакана, 2 чайные ложечки разрыхлителя, ванилин, отдельно маргарина 250 грамм. Да, маргарин обязательно должен быть мягкий, чтобы его перемешать с яйцом и сахаром. И перекладываем в муку. Также нам понадобится 3 столовых ложки какао. Тесто должно получиться мягкое и отставать от рук. И тесто нужно положить в холодильник, чтобы оно замерзло. Тесто кладем в пакет и кладем примерно минут на 30-40 в морозильную камеру. Пока наше тесто замерзает, займемся начинкой для сырника. Сюда потребуется килограмм творога, 5 желтков. Из белков мы потом будем взбивать пену. Белки ставим в холодильник, чтобы они были холодные. Желтки, 1,5 стакана сахара, горсть изюма, тоже обязательно ванилин, потереть цедру лимона, апельсина, кому что нравится. Творог мы заранее пропустили через мясорубку 3 раза. Кто не любит через мясорубку, можно потереть на сито. Белки взбитые в пену такую стойкую, добавляем в творог. Тесто нужно разделить так, чтобы большая часть была на нижний слой, а меньшая на верхний. И натираем на терочке. Тереть надо быстро, потому что оно прямо тает в руках. Нижний слой разравниваем и укладываем нашу начинку.
И сверху второй слой теста. Также натираем на терке.
Для коржів використовують 3 стакана борошна, 2 чайні ложки розпушувача, 250 грамів маргарину, 1 яйце, 3 столові ложки какао, 2 стакани цукру, пів пакунку ваниліну. Для начинки 1 кг сиру, 5 яєць, пів пакунку ваниліна, 300 грамів цукру, 3 столові ложки ізюму та цедра лимону.
Все, наш сырник готов. Отправляем в духовку минут на 40-50 при температуре 180-200 градусов.
Тут важливо запам'ятати, що духовку більше відкривати не можна до повного охолодження, інакше пиріг осяде.
Останній на сьогодні, але не менш важливий твір кримських кулінарів – кава по-татарськи. Хто хоч раз пив справжню кримську каву, напевно, мріяв навчитися готувати такий шедевр. Зварити насправді густий і мега ароматний напій непросто. Варто не дотримати хоча б один з пунктів рецепту, і можна загубити всю справу. У цьому процесі немає дрібниць. Але якщо зрозуміти принцип і не економити на якості кавових зерен, на вашій плиті відбудеться кулінарне диво.
Кава – національний напій корінних кримчан, незалежно від їх конфесії та національного походження. Для кримчан колишніх століть він мав якесь ритуальне значення. Приготуванням справжньої кави по-кримськи займалися жінки, господині дому. І якщо ж чоловік обмежував її в приготуванні кави, то дружина мала право подати на розлучення. Саме з півострова кава потрапила до Туреччини і стала там культовим напієм, без якого тепер неможливо уявити наших сусідів. Ним лікували нежить, головні болі і безсоння. Кримці поділяли каву на чоловічу і жіночу. Вживати каву починали практично з дитинства. Чоловічий напій готувався з додаванням солі, а після закипання в підігріту чашку клали горошину баранячого жиру, вливали трохи кави, потім вершки. Це жіноча, вона ж дитяча кава.
Для приготовления кофе сначала обязательно раньше жарили кофе, и потом, чтобы кофе было вкусно, обязательно добавляли кусочек сливочного масла. Кофе должно обязательно остыть. Промолоть столько, сколько нужно сейчас для использования, чтобы оно не оставалось внутри, так как пропадает запах кофе и получается невкусное кофе.
Обертанням ручки нерідко карали неслухняних діточок.
Татарська кава – це ціла епопея. Вона повинна бути помолу дуже дрібного, на ручній кавомольці і повільно приготований на малому вогнищі. Бажано, щоб в мідній кавоварці.
Вот турка, которая по-крымско-татарски называется джезве. В джезве наливаем воду и ставим на огонь, чтобы она закипела. Кофе должно быть обязательно с пенкой. Как бы, если образуется пенка, значит, хозяйка искусная получается. Ложкой сначала вот так вот разливаем пенку.
Найцінніше в татарській каві – це щире та сердечне спілкування.
Готуйте на здоров'я і насолоджуйтеся чудовим ароматом і дивовижним смаком справжньої кави. А після всього прислухайтеся до поради однієї кримсько-татарської господині. Вона казала: не полінуйтеся, підійдіть і подивіться у дзеркало. Ви там обов'язково побачите майстра, знавця і зберігача кавових традицій Криму. Якщо ви уважно дивилися програму, то зможете приготувати відмінну каву і не вдарити в бруд обличчям навіть перед турком чи кримським татарином. Приємних кулінарних пригод! Готуйте з любов'ю!